Це є наша нова аудиторія з гістології, але підлога живе своїм життям. Це є намальовані малюнки, наскільки я розумію, студентами. Дуже гарно. Дивіться. Що значить малювати, вміти малювати на гістологію. Я теж хочу їсти. Будемо в навушниках слухати лекцію.
Два, три, сім.
В мене
Так,
серйозно пішла?
Які слухаєте взагалі?
Так.
Не понял.
Ти не бачиш?
Староста собі придумала. Староста собі рішив так мовити.
My name is Philippa Lentzos at King's College uh, London in London. Um, thank you so much uh, to the medical school and uh, to you, Henry, for, for hosting us. Thank you so much to all of you for joining us uh, here today. Uh, we're very much looking forward to engaging.
Move out into the digital space. Thank you very much.
Насправді була цікава лекція.
Угу.
Коментарі ваші.
Мені сподобалось, реально.
Я б дослухала.
Я сподобалось, але мій голос.
Якщо б не гігієна. Ні, мені більше гігієна. Я б, може, і залишилася, але туди ще треба йти.
Да, мені стильно.
То ми зараз йдемо в сімку. Да?
Я так подумаю.
Підемо? Ходімо.
І вихід зимою.
Куда?
Це
Ну, в централь. Воно там смачне?
Це не знаю, сказала. Я ще знаю, які там ціни.
Якщо що, будеш винна. Ой, боже, я чуть не впала.
Так, ну, з тих цін саме цікаво.
Іди на цю сторону, бо я правою рукою знімаю, тебе не видно.
Воно з тих всіх саме цікаво все було.
Та, або хто веде. Вони вміють класно вести лекцію.
Англічани, ну. Цікаво. Конечно, картина якась мені озвучила.
А там двоє озвучувала, в тебе теж змінювалось?
Яка кар... Да, давай, це все було.
Да, але перша мені, мені ну, картава більше, напевно. Останнє, там три, здається, навіть було. Останнє вже.
Це одна дуже оця.
Перше якось запиналось, воно було, ну, та важко сприймати.
Угу.
Друга букву «Р» просто не вимовляла, і воно різало вухо.
Різала, да, жорстко.
А третя, до речі, нормально було.
Да, це саме хороше було. Нормально було. Прикольно.
Наступний тиждень буде важкий. По дві теми на кожен день.
Найс. Як там вони всі?
Всі йдуть їсти. Вони в Енку підуть.
Всі.
А, я, до речі, не сказала, це ми були в стоматологічному корпусі.
Ой.
Ось і коментарі по цьому.
Ой. Я в шоці, що це йде на публіку. У мене нема коментарів.
Леся, ми рік провчились.
Я ахую. Я думала, це все так, баловство. Ужас. Ладно, я хочу їсти. Тікток веде?
І TikTok, і Ютуб.
І Ютуб, йо, я тільки Тікток.
Ти тільки TikTok бачила? Чи що?
Ні, да, що подивлюсь.
А, то звичайно, а Ютуб ля.
Ну, Ютуб, якщо буде час. Тоже гляну.
Підписатись, лайкнути всі відео. Леся, коментар написати.
Ага.
Дуже, яке жарко.
Не жарко.
А, я вже думала, оце вам вже жарко.
Потім буде тридцять.
Тікток знімай треба.
Ну, так три відео, там там сто відео.
Та ти що?
Про важливих моментів, які допоможуть зробити ваш вибір простішим. Локація. Це не просто місто на мапі. Тут ти житимеш і вчитимешся не тиждень і навіть не місяць. Тож важливо, що
Це я. Це я. Ребята, я популярна.
Популярні.
Подумай, де тобі буде по-справжньому комфортно жити кілька років. Адже це не тимчасова подорож, а
Там буду ще я?
Там буде?
новий етап життя.
Ти в Ютуб зайди ще, Лесь.
Важливо, щоб ти відчував свій місце Також зверни увагу на розташування самого університету у місті.
Так.
Наскільки звично тобі щодня добиратися до парку, чи є поруч транспорт, чи комфортно це для твоїх планів і режиму.
Але пам'ятай, кожен має свою історію, свої цілі і свій погляд. Тож важливо зважати і на власні пріоритети, що саме для тебе є найважливішим. Рівень освіти. Рівень освіти на твоєму факультеті.
Цезарь готовий.
О, забереш мій? Дякую.
Цезарь.
Боже, сервіс, дякую.
Йопана, це я. Ребята. Ребята, це теж я. Я алкашка. А, і це такий штучки. Я вибачаю.
Це вже все. То популярність.
Молодец. Порядок. Молодец. Алкашка.
Або це значно навіть без праски.
Ну, то я бачу.
Особливо влітку або
Ля, а лайк де?
Там. Здається, оце.
Ото найпопулярніше буде.
дванадцять хвилин.
Ще дванадцять хвилин. Так. Та це не дванадцять, це один день був. Частина перша, частина друга.
Я, я оце пам'ятаю цей день. Я пам'ятаю, то я дуже знімала.
Так? Ти туди перемотай на середину.
Одна і три тисячі є, мама. Може популярна. О. Чому?
Це онлайн була лекція.
Опа! Мама, я в телевізорі. Опа.
Я, до речі, забула сказати, що попросили викласти те, що ми знімали на конференції, не викладати в соціальні мережі мінімум тиждень, тому відео буде з запізненням.
Nice.
Про цей університет. Що?
Там вчаться багато блогерів, тіктокерів.
Так. Я, до речі, не бачила жодного.
Там такий популярний є один челік, він тут вчиться. Я не пам'ятаю, як його звати. Він популярний.
Популярності.
Відносно, да. У нього там залітали на мільйони.
Ого.
Боже, не пам'ятаю, як його звати. Темненький. І все, більше нічого не знаю.
Нам наліво. А як же та інформація, що нам про цей університет казали, що... Що там, Дарина, що сказали, що, типу, що там роблять? На біології нам казали. А, дресирують там, чи ні?
Ой, я не пам'ятаю. Та, це
Да, нам постійно кажуть, що ми вас навчати не будемо, бо все навчання і дресировка в цьому університеті.
це, це зневага.
Це на біології нам так казали.
Я вважаю, це зневага до студентів, які вчаться, це дуже гарно, всі ми вчимося на
Так. Але то, слава Богу, маленький процент таких викладачів.
Да.
Слухати і мати зв'язок зі всіма лікарями, ветеринарами теж, бо хвороби йдуть від чого? Від тварин.
Тому треба йти.
Тут сиділа, ось пішла.
Тут сиділа?
Знаєш, як ми могли вийти? Ми можемо так вийти.
І що там? А це взагалі що? Це...
Якесь озеро з уточкою.
Ні, це територія чия?
Не знаю. Просто. Можна так зайти. Напевно, ми перебачили. Я дуже близько. На роботі сказала.
Ну, а я не можу лівою рукою, мені треба речі. Давай, окей, потримай, я зробиш заради контенту. Давай.
Стоматологія. Коротше. Е, да, да.
А почекай, ми про гуртожитки кажемо щось, да? Леся живе в гуртожитку, Леся, як там?
А скільки? П'ять днів.
П'ять днів живе в гуртожитку, ну але це вже... Просто я чула про гуртожитки ще перед першим курсом, коли приїжджала, дівчата розказували, що вище, здається, четвертого десь поверху води взагалі немає.
Нема. У мене подружка на четвертому поверсі, я на першому. На першому завжди є гаряча вода.
Ти кажи голосніше, бо там машина, вона буде
На першому поверсі є завжди гаряча вода. Ну, типу, майже завжди. Я не знаю.
нам туди.
Типу, і то в нас може бути, а вище третій, четвертий немає.
Тільки...
Особливо, ну, кажу, на п'ятий, четвертий поверх там рідко є гаряча.
На, щоб тебе було чути більше. З тої боку, боку знімай.
Вот. Там є рідко гаряча вода. Тому найкраще жити на першому поверсі. Плюс на четвертому поверсі і вище там дуже часто всякі тусовки. Якщо хочеш нормально вчитись, в мене знайома, вона виходить в якусь читалку вчиться. Якщо жити на першому, то ну, там тихо відносно, тому що там комендант, там шуміти не варіант. Можна вчитись в кімнаті. Вот. От так от.
А кімнати як тобі?
Е, я не знаю, в мене вже сусідка жила рік, вона побілила стіни і поставила лінолеум.
Боже.
Лінолеум ми скинулись. Вот. Ну і все, загалом кімната нормально.
Ми тут зараз будемо перебігати.
Вот.
Давай.
Ну, треба клас, треба купити матрас.
Ти стоять?
Сто відсотків, вони стрьомні. Хоча то, що вроді дає даже постіль, але я би не брала. Матрас треба купити, постіль треба купити. Плюс, е, якщо у вас немає мікрохвильовки, то дуже проблематично в холодильник мікрохвильовку треба купляти. В неї була мікрохвильовка і чайник, я її користуюсь.
Алло.
Холодильник теж. Холодильник мій.
Не готуєте там, так? Ти.
Ні, майже ні. Ми або замовляємо, або з хати привозимо. Вона часто їздить теж додому.
Ви щасливі люди. Вона десь теж поряд живе?
На Волуцьку вона їздить часто додому.
Mm.
Вот. Коротше, плюс жити на першому поверсі. На інших поверхах е, води нема теплої і тусовки. Вчитись важко. На першому тусовок нема, бо комендант.
І скільки у вас який гуртожиток, ну, тип гуртожитку, і скільки в кімнаті?
Е, блочний. Сьомий гуртожиток, він блочний.
Найкраще, я так розумієш?
Типу восьмий новіший, але там, ну, мені, наприклад, дуже дискомфорт, то що якщо ти живеш восьмому, То тобі треба добиратись довго. Типу півгодини добиратися. Я не хочу півгодини добиратись. Я добираюсь п'ять хвилин. Я просто виходжу я вже в універ.
Так, то шикарно, бо мені їхати годину, ну, плюс-мінус, коли в затори потрапляю.
Восьмому, восьмому гуртожитку е, цей. Восьмому гуртожитку треба їхати.
Та, восьмий.
Тому мені саме комфортніше по місцю розташування.
Тут поряд сьомий, п'ятий, третій, здається.
Там. Здається, п'ятий, а п'ятий або третій, він не має блочної сцени, там типу душ весь поверх. У мене блочний. У нас душ на п'ятьох. Вот. Туалет і душ на п'ятьох. Все. Отак.
Зможеш підзняти? Як там?
Знімлю ці свої кімнати, в мене фоточки. А в мене фотка з... У мене кружки в телеграмі, де знімала знайома.
Давай кружки теж. А нам треба ще відео такого формату, вертикального.
А, наша, коротше, це є в неї. Sunset.
Зараз не чути буде, да, пройдемо. Оно, нам ось сюди.
Ой, я забула.
А ми назад, я з тобою прийду сюди. Ось туди нам, там де всі стоять.
Наша там. Може знову сімка.
Так, тут всюди сімки. А, до речі, біля мене сімок взагалі немає.
Там з гуртожитку теж сімка, сімка, вона прямо біля гуртожитку.
О. Так, тут червоний, стоїмо.
У нас є sunset лампа, і у нас кімната світиться оранжевим світлом, як сонечко. Вночі.
Леся, це потрібно показати.
Ввечері. А не як в мене.
Це тільки у вас, так?
Ну, ми, ну вона має. У нас вона на тему замовила.
А.
Може бути, то замовить. Але плюс, прикольно.
А, нам треба пропуски доставати. Все, ми вже дістали наші пропуски і зараз будемо йти. Це ми прийшли на гігієну.
Ми наші
Всі прийшли групою, а наші, як завжди, ще десь ходять, їдять, гуляють. На півгодини деякі запізнюються. Він зламався.
Ні, тут не можемо. Такі ми модні.
Ми модні. Ну, певно, туди всі йшли. Зараз побачимо. Кафедра гігієни. Ми поки ходимо, шукаємо, де наша аудиторія.
Питання, де наші?
Наші прийдуть вже під час пари. Всі дуже щасливі, нам не на другий, а на п'ятий поверх. Це ми були на другому тільки.
Ліза.
Так.
Всім привіт! Ми прийшли на е, гігієну.
Це Софія, якщо що.
Да. На п'ятий поверх. Прикиньте, я вже умираю вже на третьому світі. Е, ну, всім пока, потім розкажу свої емоції. Всі зараз поки задоволені. Е, Ні, ми вже не задоволені. Їй надавали слово. Все, все, всім пока, коротше.
Які ще коментарі будуть?
Без коментарів. Вибачте. Зараз спускатися. О! Кафедра загальної
О, загальний. Ну, є принесли.
Ну то хто пересадить? Поки ви дітей не посадили.
Ми перевдяглися, перевзулись. Сюди?
Видали три книжки з гігієни.
Так?
Так, але я не знаю.
Три книжки?
Три.
Так. Видали дві
Така є.
Покажіть ще раз. А, є така, є.
Посібничок, значить, треба е, за редакцією Бардова двадцятого року, така велика, зелененька.
Угу.
Так, або Бардову дві тисячі п'ятого року, теж хороша книжка, вона привідніша. Нею добре користуватися. Ну, то більше практику.
Чекай, мене вже рука замучилась писати. Чекай, от щось.
Ходять з тими годинниками і списують. То не той, то не той годинника, і вони мають пояснити, то інші бувають. Бувають такі хитруни, що ну, ну, але вони з хитрунами швиденько справляються. Бо дуже великий досвід того всього. Роботи. Так, далі поїхали. Тут так, ні, це дуже чемний студент, бачите, організований.
двадцять дев'ять. Я то не...
Ну що, вже щось зобразили, з'єднали ті точки? Малюночок є вже? Давайте ще трошки зачекаємо, хай
тринадцять. А двадцять дев'ять як? Ого, покажи. А я за три.
Ну що, там зараз йду до вас, вже йде добре висновок. Що нам
Одну
Староста.
Типу, тут п'ять можна.
Староста.
Оце п'ять.
Дякую.
Да, будь ласка, дякую.
Так, хлопці там ви вже готові. Що там нас питає? Запитує. Проти є?
Ну, я вже.
Так.
Є. Добре, перше завдання ми виконали, а друге що?
Найбільш доцільне місце для розміщення промислової зони в населеному пункті.
Так, зараз буде все найбільше повторюваність, бачите, отут зі цього боку. Так, то нам промислову зону сюди не можна. Нам треба з підвітряного боку, а підвітряний бік, дивіться, де найменша повторюваність вітрів. Є в неї вон на півночі, раз, пишете на цьому, вже не позначила, південний захід, П Д З.
Північний. Південний захід.
Ну, позначіть. Прилади я сказала.
Це наша кафедра. О, там вже дівчата стоять.
Все, почала?
Так.
То просто треш. Ніколи не йдіть тут мікрофон. А, вибачте. Дякую, Леся.
Давайте, давайте підемо домой просто.
Це мій помощник. Дзвоніть, якщо що. Давай. Чекай, я тут знімаю, алло.
Я дуже жорстко. Ти думаєш, я не вмію толкатись?
Леся, розберись, Леся, розберись, блядь.
Я вмію толкатись.
Security, давай. Короче, це треш.
Пацик на моцики.
Можна?
Давай, кажи.
Це просто капець повний.
Ми поняли.
Це така скучня. Це просто треш. Я не знаю, як можна, як можна, <laughs> як можна здавати це на тому.
Главний герой.
Та в нас буде іспит ще з цього.
Мені здається, чуєте, мені
Іспит.
Екзамен.
Главний герой.
мені,
Та я вже забула,
Соня сама главна вчитель.
мені здається, історія медицини була цікавіша.
я вже забула.
Ну окей, не цікавіша, але від нас там нічого не хотіли.
Тебе не чутно.
Від нас там нічого не хотіли. А, а тут, а, а тут ще від нас щось хочуть і, і так скучно.
Кать, ближче, ближче, Кать. Це Катя. Все, Ліза, виключай, бо це гібле діло.
Чого?
Скільки времени?
Давай я тебе зніму.
Ми можемо так.
Чи минут п'ятнадцять?
Люди воно ходять з приладами, а ми просто сиділи і розбирали їх мовчки. Так. В аудиторії навіть дуже душно. Юліана, ваші коментарі. Не так.
Да я знімаю. Ліза, ти викладач?
Дай другу реакцію.
Ти
А чи ми ще не підписані на старосту?
Ти що, натурі?
Тебе є Ютуб?
І ще, а, і TikTok. А Цитовський вам що казав?
Чого ти не казала нам?
А чому ми не підписались?
Охуєть.
Покажи там, де всі.
Ліза натурі?
Чого ти не казала?
Ліза, мене не можна не викладати, будь ласка? Дякую.
Дякую, там я чесно.
Сонь. А ти...
А чого ти не казала?
Да. Ліза, офігеть. А в тебе багато підписників? Я...
Там є там, де ти отак
Ні.
А, а позор...
танцюєш.
А позор...
Там, да?
А позор жорстко.
Боже, покажи, покажи мені.
А як Давай
Ой, ой. Давай на, а ну, на сам канал зайди. Обалдеть, тут відео.
Та ні, то мої, то мої штори.
Погруження в сон.
Ліза, Ліза не платить своїм студентам за те, що вони роблять їй контент.
Мені за це теж не платять. Мені за це теж не платять.
Вони, вони роблять їй контент. Вона це... Це... Не йдіть сюди до неї.
В сенсі.
Це ужас. Не, не дивіться взагалі.
За це я вас прикриваю, коли ви на пари не ходите.
Всі пока.
У мене сьогодні все.
І ще є.
Ну, а хто? Це що? А, це про... А на що? Надо другий раз його?
Та, ти не можеш мені тобі спокій.
Блін, чекай.
Я ж питалась.
А в кого?
Тебе ж ти взяла.
А, а я за леопард подумала.
Та які леопард? А ти йдеш до...
Приблизно, да. Я туди можу пройтись.
Ходи. Ходи до цього.
Ні, до головного то мені далеко. Ще скажи, ви головний.
Ні. Головне, ні.